Якби у мене були знімки, <laughs> чуєш? Я стояла там, а потім цей прожектор, і я залізла на канат. О, боже мій, навіть не знаю як.
Добре, годі, годі, годі! Емма, я вже чув це сто разів. Ти поводишся трохи дивно. Ясно? Я втомився, припини. Останнім часом ти граєш у мене на нервах, психуєш, і я не знаю, що мені з цим робити.
Ага.
Слухай, відверто кажучи, мені вже стало цікаво, чи це тільки через весілля, чи так буде завжди?
Ем, знаєш, Флетчер, так буде завжди. Тобто, цілком можливо, що протягом наступних сорока років я буду іноді грати на нервах та психувати.
Невже? Справді, ти знову за своє взялася?
Що?
Поводишся, ну, не зовсім як стерво, але... Не зовсім як стерво, але майже так. Тобі треба все переосмислити, опанувати себе, заспокоїтися, отямитися.
Скажи, це все через нашу сварку з Лів або через те, що в мене є почуття, бо я зовсім тебе не розумію.
О, знову. Так, саме так, я... О, боже мій, знову те саме. Через те, що в тебе є почуття, ти вгадала.
Гаразд. Отже, іншими словами, я не можу дозволити собі мати почуття. Не маю права, ясно?
О, боже мій, я не хочу з тобою розмовляти.
Так, не варто мені було. Та ти навіть не намагаєшся, ти не розумієш, не думай, що мені легко про це говорити.
Ні, я говорю з тобою, і я тебе не впізнаю.
Ти навіть не цікавишся тим, як я почуваюся, це прикро.
Я не впізнаю тебе. Чула? Не впізнаю. Важкі часи. Нічого, все гаразд. Я до спортзалу. Бувай.